Лідер зробив нового акумулятора на 8 ампер, щоб ти вже кайфував по повній програмі з індикацією заряду батареї в новому корпусі. Якщо ти використовуєш такі потужні речі, як турбофен на 1 кВт, то ти вже з цим акумулятором можеш не паритися, що тобі не вистачить обдути автомобіль. На такому акумуляторі вже можна обдути після мийки декілька автомобілів або підмести великий двір. Навіть якщо ти використовуєш ось таку лампочку на 15 Вт, тепер з цим акумулятором лампочка буде світити 14 годин. Уявляєте? 14 годин — це просто дофіга. А якщо взяти ще ось такий перехідничок і вставити в цей перехідничок, наприклад, два акумулятора по 8 ампер, тепер уявляєш, що може бути? Ця лампочка може світити більше доби. Бензопила — це вже в минулому. Якщо ти раніше ще зі мною міг сперечатися і казати, що бензопила вирішує питання, на даний час вже не вирішує. Поставив собі два акумулятора по 8 ампер, в тебе швидше в бензопилі закінчиться бензин, ніж сядеть ось цей акумулятор. І тобі так буде взагалі дешево, не треба ніякого ні бензину, ні масла, нічого. Тихенько собі поставив і пішов працювати. По вазі буде ідентично, як бензопила. І я готовий з тобою посперечатися, якщо я поставлю 20 ампер, це 20 ампер, а можна поставити 24 ампера. Я вдвічі більше наріжу, ніж ти бензопилою. Також з'явилася нова зарядка, щоб одночасно заряджати два акумулятора. Єдине, буде заряджатися дуже довго, тому що зарядочка на 2 ампера. А тепер остерігайтеся лохотрону. В Україну завезли ось такі фейкові акумулятори, де продають їх по 600 гривень. Люди, включайте мізки. Не може акумулятор, в якому є 10 елементів, плата керування, індикація заряду батареї зі всіма податками і розмитненням з роботу сайту і зарплатами людьми коштувати 600 гривень. Думайте трохи, цей акумулятор буде працювати рівно одну хвилину. А якщо його включити від такої потужної штуки, як турбофен, він одразу піде в захист. Наприклад, лідер акумулятор в той же час і ідентичний коштує 1500 гривень, і він працює довго. Не будьте лохами, не ведіться на це все. Це просто шукають лохів. Скоро я вам запишу справжній тест. Не ось той тест, що вам показують продавці. Я ж не продавець, я ж не продаю це лайно. Ні ці акумулятори, ні ці, я їх не продаю. Я тільки тестую і показую людям, щоб вони не купували всяке гівно і не переплачували двічі, тому що ти вже купив ось це і потім не знаєш, куди його діти. Викинув, заплатив ще раз і потім купив ось такий акумулятор. То щоб ти не переплачував вдвічі, я тобі запиляю тест, ти подивишся і поставиш мені вподобаєчку. Чекай, скоро буде повний розйоб.